Можливість їм відчути, що вони є як частинка цього суспільства, і суспільство шанує те, що вони роблять. Бо насправді, людина, яка воює, вона повинна розуміти, для чого вона воює. Вона повинна не тільки мати мотивацію, але повинна розуміти, що її цінять, її шанують, про неї турбуються. І в даному випадку оцей інформаційний голод, голод на якісь культурні речі, це він дуже там на передовій відчувається. І саме завдяки таким проектам це є якби завдання оце подолати, це вирішити, це, ну, дати, носити цю інформацію, щоб вони знали, що відбувається не тільки на передовій, а що відбувається в Україні загалом, як їх оцінюють, як їх шанують, і що життя тільки війною не обмежується. А це надзвичайно важливо, тому що вони повинні розуміти, вони зараз виконують дуже важливу місію, але найважливіша місія – це зберегти мир, спокій і єдність України. У нас Україна одна єдина. Є кілька шляхів доставки і цієї газети, зокрема і друкованої продукції взагалі. Це є і через адресні доставки, через коли йдуть каравани з гуманітарною допомогою. Це і коли йде ротація наших військових підрозділів, Національної гвардії, підрозділів особливого призначення. Це є єгерською службою і, ну, там, та іншими. Тобто ми зараз розпрацьовуємо різні варіанти для того, щоб наситити нашою пресою ці регіони.
Ну, я не буду говорить, и никакие здесь информационный голод, время, состав семьи, объяснить, что комендантская.
Річ у тім, що як виник задум
Це один з варіантів. Через каравани, через підрозділи.
підтримати хлопців, щоб вони знали, що їх чекають.